Подагра – це не просто відкладення солей чи хвороба від м'яса. Насправді її причина – це надлишок сечової кислоти в організмі, яка не виводиться вчасно. А чому вона не виводиться? Бо порушена робота печінки, нирок і навіть мікробіоти кишечника. Печінка у нас відповідає за те, щоб переробити пурини з їжі та клітин, нирки, щоб вивести сечову кислоту з крові, а мікрофлора кишечника допомагає позбутись того, що не встигли зробити інші. Якщо хоча б із цих один із органів перенавантажений, сечова кислота накопичується, і тоді вона відкладається у суглобах у вигляді кристалів, болить, пече, набрякає. Це і є подагра. Таблетки знеболюють, але не вирішують причину. Що ж справді працює і що робити? Перше – це налагодити роботу печінки, далі очистити і підтримати нирки, і вирівняти харчування і питний режим, і додати натуральну підтримку для обміну речовин і зняття запалення. Якщо ви хочете отримати схему натурального відновлення і безкоштовну консультацію, звертайтесь за посиланням у шапці профілю. Я допоможу м'яко, без хімії, з увагою до кожного органу.